Щоб я вам установила оберіг для подорожуючих, для мандрівника, хто їздить, хто передвигається в путь, хто собирається їхати, він буде збережений. В дорозі нічого з ним поганого не приключиться. Це по дідовій книгі. Він брав святу Катерину, яка охороняє подорожуючих мандрівників, оберег в дорозі. На хто прослухає мій оберіг, буде збережений в дорогі. Підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok. Пишіть за допомогою, звертайтеся в Telegram і WhatsApp. Тільки для моїх підписників. Свята путниця, свята Катерина, ноги твої бистрі, ноги твої резві, ходиш путями, железними ногами, в путі тебе не соб'ють, ні що з тобою не случиться, горе не приключиться. Ночу тобі не темно, в мороз тобі не холодно, а дощ тебе не намочить, ніхто тебе не суроче. Оберігає тебе Господь, Господи Боже мій. Будь ти всіда зо мною, як со святою Катериною. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь. Хто прослухає, той, хто збирається в дорогу, в мандрівку, чи в туристичну, чи на війну хлопці собираються, чи просто десь подорожують, чи йдуть просто, кожен день йдуть в дорозі. Хто прослухає, буде збережений. Ставлю оберіг. Стоп, замок. Поставила оберіг на моїх підписників. Підписуйтесь, мої дорогенькі українці, українці, все буде добре.